Доброго дня! З вами в студії Дар'я Русу. А ви дивитеся «Щотижневик» – щотижневу добірку важливих новин українською. І в сьогоднішньому випуску ми згадаємо найцікавіші особисті історії останніх випусків. Знайти своє місце в новій країні – це завжди нелегко. Тим більше, коли за плечима досвід переживання війни. А якщо це місце не шукати, а створювати? Саме так зробила героїня нашої першої особистої історії – Анастасія з міста Миколаїв, яка відкрила в Кишиневі власну справу – дитячий центр особистісного розвитку. Давайте згадаємо. Центр вперше відкрив свої двері рік тому. Тут є заняття з музики, розвитку мислення і казкотерапії, різноманітні майстер-класи. Серед учнів як українці, так і маленькі громадяни Молдови різних етносів. Але шлях до відкриття центру був нелегким. І розпочався він ще в Україні у лютому 2022 року.
Абсолютно всі мої знайомі були впевнені, що буде мир, і це все тільки нас хочуть налякати перші декілька годин або, може, день, і все це мине. Але, на жаль, в перший тиждень ми встигли побачити все. Я і мої діти, ми встигли побачити все. Над нами літали гелікоптери. У нас по місту їздив танк справжній. Це були вибухи постійно. Ми бігли вночі у сховище. І це було дуже лячно, тому що в нас був режим світомаскування. І це була така темрява, і це була зима, і холод, і мороз, і ми з дітьми біжимо до цього сховища. Я пам'ятаю цю ніч, коли ми вперше бігли до сховища, і прямо назустріч до нас просто летіла на швидкості військова машина. Я дуже перелякалася, і буквально десь з сусіднього кварталу ми почули постріли. Постріли. Це було просто жах. Я, якщо чесно, в той момент думала, все, мабуть, я вмираю. Це вже мій останній день, і це кінець. Але все ж таки все було добре, і ми добігли до сховища і пересиділи. Через 2 тижні я зрозуміла, що мої діти не готові це чути і не готові жити у стані стресу. І це стосувалося в першу чергу моєї старшої доньки, вона вже була доросла, вона розуміла все, що відбувається, їй було дуже страшно. І вона почала казати: "Мама, поїхали, мама, поїхали". Я думаю, куди поїхали, куди бігти, куди їхати? І залишатися дуже страшно, але їхати кудись, куди їхати з дому, куди? Як і, мабуть, майже всі українці, ми їхали на пару тижнів. І ми думали, що ми повернемось назад дуже скоро. І це було 6 Березня, 3 роки тому. Ми виїжджали моєю машиною. Я з дітьми, все, що ми встигли буквально за час зібрати. Ми збиралися дуже швидко, тому що Миколаїв – це місто, в якому є дві річки і є мости. І ці мости були розведені у цілях безпеки, тому ми чекали години, коли буде безпечно звести мости і виїхати. І, звичайно, це були такі затори, тому що все місто намагалося дістатися до мостів. В першу чергу ми збирали музичні інструменти, <laughs> Полінини гітари, якесь обладнання музичне, а особистих речей була тільки маленька сумочка.
Алексійчуки – музикальна сім'я. Анастасія – професійна піаністка. Її життя пов'язане з цим інструментом вже 20 років. Мама її також піаністка, тато – гітарист. Молодший син поки що не виявив цікавості до інструментів. А ось старша донька Поліна з 3 років займалася танцями, отримала близько сотні золотих медалей на змаганнях з хіп-хопу, джаз-фанку і контемпорарі. Аж раптом прокинулися музикальні гени.
І вона почала грати на гітарі, потім співати, потім вона просто закохалася в бас-гітару. І тепер вона володіє декількома інструментами. Тут же в Кишиневі вона змогла організувати гурт музичний, і вони виступають на різних майданчиках і у різних концертах приймають участь. І зараз працюють навіть над своїм власним альбомом.
Анастасія і сама продовжила музичну кар'єру на новому місці. Минулого жовтня побачив світ її перший альбом фортепіанної музики. Анастасія називає її музикою для душі. Це гармонійні ніжні мелодії, покликані заспокоїти серце і подарувати надію на краще і відчуття безпеки, таке ж, яке її сім'я відчула, коли вперше дісталася Молдови.
Молдова зустріла нас чуйно, чуйно і з відкритим серцем. Я відчула стільки підтримки, люди настільки щиро всіх приймали, допомагали. Ми відчули себе в безпеці. Коли ми приїхали сюди, насправді ми були в досить скрутному становищі, тому що це був місяць, як я влаштувала бізнес в Миколаєві. І все було вкладено в цей бізнес, я тільки його розпочала, я змогла організувати декілька івентів. Він був по темі організації мастер-класів, день народжень для діток. Більш такий розважальний центр для святкування. І я там все організувала, все було дуже гарно, я вклала тоді всі гроші, все, що в мене було, в цей центр. Але війна, і нам довелося все це полишити. І ми їхали сюди, так, у нас були музичні інструменти. І, чесно кажучи, в мене були якісь гроші, але <laughs> коли я їх змогла по курсу обміняти на місцеві гроші, Я була в шоці, тому що в мене на руках було 1500 леїв. Це було все. Це були всі мої кошти.
Перші дні сім'ю підтримали фанати Поліниної музики. Дівчина вела інстаграм-аккаунт, де виставляла власні кавери на відомі пісні і спілкувалася з іншими музикантами з різних країн. Дізнавшись про те, в яку ситуацію потрапила сім'я, підписники та друзі вирішили прийти на допомогу. А вже за місяць Анастасії вдалося знайти собі роботу в новому центрі для дітей та сімей з України під назвою Sunflower або Соняшник.
Я в ньому попрацювала 2 роки. І насправді я вважаю, що це дуже круті можливості, які вони змогли організувати для українців. Спочатку ми всі починали, не знали, як робити, як організувати процес, що потрібно, які потреби у дітей і які потреби у матусь. І перші півроку це був такий стресовий стрес, тому що дітей було дуже багато, це було 50-60 дітей за день різного віку. І всі вони були в стані досить відчутного стресу. Поведінка була непередбачувана, хтось мог залізти під парту, хтось міг почати кричати. До нас приходили психологи, але ніхто до цього не стикався з такими ситуаціями в такому масштабному обсязі. Тому ми експериментували, ми рефлексували як могли, ми намагалися робити все, щоб якось полегшити умови для них. І це, звичайно, такий досвід дуже потужний для мене, тому що тоді, протягом цього періоду, я змогла проаналізувати і поведінку дітей, і поведінку батьків, і наскільки пов'язані емоції мами з поведінкою дитини. Ми змогли розробити деякі програми, які згодом принесли дуже гарні результати. Ми розпочали казкотерапію у центрі. А згодом я зрозуміла, що мій бізнес, який залишився в Миколаєві, вже не може залишатися таким, як я його залишила. Тому що потрошки різні сфери почали якось відроджуватися, а там моє приміщення було в оренді, і мені треба було робити якийсь вибір. Повертатися до Миколаєва, закривати там, продавати або перевозити сюди. І, звичайно, рішення про те, щоб перевести все сюди, далося мені нелегко, <laughs> тому що я не знала, як я це все зроблю і взагалі, чи це можливе. Але знайшлись люди, які допомогли, які змогли мені організувати цей процес. І я змогла перевезти обладнання, меблі, якісь інструменти, те, що в мене ці крила <laughs> гарні, також прилетіли з Миколаєва із цими квітками. І всі зараз, коли заходять, о, це так гарно, і де ви це взяли, ви це все самі зробили, кажу, самі.
Це дуже приємно, але це все прилетіло з Миколаєва.
В своєму центрі Анастасія багато уваги приділяє розвитку емоційного інтелекту дитини і розкриттю її природних талантів. Вона запевняє, сучасні діти зовсім інші, ніж попередні покоління, і до них має бути інший підхід.
Вони зовсім інші. У них є деякі якості, які дуже важко в собі натренувати, якщо ти вже доросла людина. Не працюють з ними якісь речі щодо суворої дисципліни, не працюють речі з якимось такими обмеженнями в чомусь. Вони дуже вільні, і в них така свобода, вони знають, що вони хочуть, вони знають, як цього досягти. І для них авторитет людини буде вирішувати, чи будуть вони взагалі слухати і робити те, що каже інша людина, чи ні. Для них це дуже важливо. Яке обмеження, сувора дисципліна, все це не працює. І коли батьки приходять до мене в центр, вони кажуть, що робити? Що робити? Нас виховували так. А з моєю дитиною він мене не слухає, він так не хоче. Я не знаю, як з ним розмовляти, як з ним комунікувати і як з ним домовлятися. А треба саме домовлятися. Домовлятися, мотивувати і давати можливість розкрити той потенціал, який є саме всередині дитини. Тому що всі люди унікальні, і деякі речі, які є в жорсткій системі, звичайно, вони обмежують якісь таланти або якесь нестандартне мислення, а дітки зараз дуже-дуже цікаві. І те, що я бачу, звичайно, потрібен зовсім інший якийсь до них підхід. Вони маленькі, маленькі, але дуже розумні. І дуже гарно йдуть на контакт, висловлюють свою думку, і в них дуже гарні особисті кордони. Вони дуже гарно знають, як з ними можна поводитись, а як їм не подобається. І багато таких речей, суто психологічних, вони вже вшиті в мислення наших маленьких діток. І ось саме емоційний інтелект дуже гарно ми можемо прокачати і розвивати якісь якості за допомогою казкотерапії. Ми рідко кажемо саме казка, у нас зазвичай це історії. І ось ці історії, вони більш налаштовані на те, щоб сформувати якийсь образ особистості. І в першу чергу, щоб в цьому образі особистості було ясне розуміння мети, бажань, ресурсів, які вже є, і кінцевого результату, який ми хочемо отримати. У нас є одна з моїх улюблених цитат з дитячих казок, що перепони – це замасковані можливості.
Зазвичай Анастасія пише певну канву казки, а діти разом додають до неї власні деталі, називають персонажів, пропонують варіанти вирішення казкових викликів, вписують у канву історії власні мрії. Це не лише сприяє розвитку самої дитини, а й допомагає батькам краще її зрозуміти, дізнатися, з якими бар'єрами стикається маленька людина та чого прагне. Як і всі українці, та й інші люди, сама Анастасія прагне миру. А ось питання, чи планує залишатися і надалі в Молдові, називає цікавим.
Після того, як сталося все це 3 роки тому, я думаю, що у багатьох українців взагалі змінилося ставлення до реальності, до стабільності і до планування. Тому що раніше в мене все було чітко, я знала, що я буду робити завтра, що в мене буде через рік, що буде через 10 років. Якось все було сплановано і більш-менш стабільно це все проходило. Але після того, як розпочалася війна, і після того, як життя змінилося в багатьох сферах, я зрозуміла, що я ніколи не можу знати, напевно, що буде завтра. Зараз я відчуваю себе дуже комфортно в Молдові. Мені подобається, як відчувають себе мої діти. Я розумію, що моя старша донька взагалі дуже комфортно себе відчуває. Вона чітко каже, що я хочу залишитися тут. А я також думаю, що поки в нас тут все добре, ми можемо залишатися тут, але ніхто не може знати, що буде завтра або що буде через рік. І робити якісь прогнози я теж не можу, тому я просто хочу, щоб все було спокійно. Як показує наш досвід, ми можемо бути щасливими незалежно від того, де ми <laughs> і з ким ми, але перш за все важливо, щоб ми були в гармонії з собою. І тоді якісь зміни вже нас не налякають.
Справді, головне – мати мир всередині, зберігати спокій і змінювати на краще те, що можеш. Кожен на своєму рівні. Жодна людина самотужки не здатна зупинити кошмар, що зветься війною. Проте навіть одна лише людина здатна змінити на краще власне життя і життя оточуючих. Допомагати дітям і примножувати красу навколо – такий шлях обрала собі героїня нашої наступної історії – Валентина. Хоч це й звучить значно простіше, ніж виявилося насправді.
У Одесі на Привозі продавали дядьки козу. Дід ту кізоньку купив, Аж три копи заплатив.
Скільки потрібно ляльок, щоб створити дитячий ляльковий театр? Насправді жодної. Бо для того, щоб створити ляльковий театр, потрібні лише вмілі руки і дуже велике, добре, творче серце, повне любові. Історія Валентини та її ляльок почалася ще за часів Радянського Союзу. З часом перейшла до незалежної України. А тепер продовжується тут, в Молдові. Першу зустріч із самою концепцією дитячого лялькового театру Валентина згадує з посмішкою.
Я цим захворіла ще в студентські роки. Було таке стройотряди. Ми поїхали в Салехард. І наш жіночий батальйон ремонтував школу. Ну, а так як ми мали ще й культуру нести, нам запропонували утворити агітбригаду. І зайшли ми в клуб, ну, в зал, а там коробки з ляльками. Розібрали всі ляльки наші студенти, і давай. <laughs> От тоді всі казочки згадували і все. А коли я вже закінчила навчання, пішла в школу і зрозуміла, що в початкових класах, я вчитель початкових класів, початкових класів це просто необхідно. Принесеш у клас: «Дітки, сьогодні у нас лисичка-сестричка, вона спостерігає, як ви навчаєтесь». Діти оглядаються на ту лисичку. А потім в руки даю їм, а потім, ну, спочатку сама шила. Раніше в школах були готові такі ляльки в коробках, які виготовлялись в театральних студіях. Я знаю, що з Дніпропетровщини, в школі, де я починала, в Криму, в Красноперекопське, там був цілий набор. Ну, до побачення. Як можна було не використовувати це у роботі? Так воно почалося. А потім останнім часом я працювала вже в Затоці з хворими дітками. Там взагалі було де розвернутися. У нас було багато часу, декілька груп було, старшенькі, молодші. Спочатку п'ятиклашки, шестикласники приходили, а потім і старші класи зацікавились. Дуже швидко готували спектаклі. І якщо якесь свято, то у нас завжди було в запасі два-три спектакля.
В Кишиневі театр створювали майже з нуля. Все робили з підручних матеріалів: ширми, ляльок, декорації.
Двічі на тиждень давала такі заняття. Збирались бабусі, матінки, мамочки. От, і з подручних матеріалів шили отакі ляльки. Бачите, у нас коза Дереза, у якої навіть ротик відкривається. І таких ляльок у нас набралось 40 штук уже. Всі казки можу показувати, <laughs> тільки не сучасні, а такі народні казки. Ось коза Дереза. Ми самі придумуємо для цих казок таке цікаве, щоб було з юмором, трошки смішненьке, цілий збірничок казок. Починали ми з півника, «Півника і мишенят». «Півник і мишенятка» — це моя була курсова робота. Півника вже трошки общипали, треба буде ремонтувати. От, цього півника пошила за одну ніч із Що мала під рукою, то й шила. От. А мишеняток уже взяла за основу те, що було. Жив був півник молодець, мав червоний гребінець, бо зарядку він робив, мишенят щодня будив і так далі. Це навчає дітей трудитись. Дуже велика виховна робота. Ляльковий театр – це взагалі джерело і виховання, і розвитку. Дітки, мова, яку ми губимо тут. Нема середовища спілкування, тому я помічаю тут, навіть в гімназії, діти переходять на російську мову, навіть викладачі. А казки, наші казки, вони ж такі чудові, вони ж такі соковиті з мови своєї. То «Півник і мишенят» ми «Круть і верть» переробили у віршах і показували. Ну і коза Дереза, звичайно, ріпка, он вона в нас сховалася, діти тягли, тягли, чуть <laughs> не зламали. Для ріпки в нас можна підійти подивитися, дід, баба, внучка, жучка, я їх всіх бережу в пакетиках. Декорації воно із картонок робили, що Бог послав, <laughs> то й вирізали, малювали. Вони зацікавлені, бо це те, що це гра, це для них знайоме і близьке. І тим паче, що вони беруть на ручки. Тут ще і моторика працює, і, звичайно, розвиток мови, пам'яті, артистизм. Тут же треба показати, як ця лисичка співає: «Я лисичка, я сестричка, не хожу без діла». З лисичкою у нас була цікава історія. Я довго не могла її пошити так, щоб вона була на лисичку схожа і не було матеріалу. Приїжджаю, бачу щось оранжеве. Люди продають біля вокзалу. Стрибаю з тролейбуса, приходжу туди, а там зайчик оранжевий. Викупила за 40 лей. Прибігла додому, розпорола, попрала, перешила, ось така лисичка вийшла. Но хвост натуральний. <laughs> Отака красунечка в нас.
Зараз Валентина вже вільно почуває себе в Кишиневі, вчить румунську та англійську мови, займається плейбек-театром, працює в школі Шевченко. Але ті перші дні війни і перші дні після переселення їй досі боляче згадувати.
Спочатку я не хотіла нікуди їхати. Війна для мене почалась, як і для всіх, несподівано. У мене був вихідний, я пішла в море, окунулась, поплавала, ну, закаляюсь. От, і забула телефон. А я ще ранку знімала рассвет і відправляла своїм. Прибігаю додому за телефоном, бачу куча дзвонків. І тільки пробую набрати сина, дочку, тут подруга дзвонить. Я їй розказую, який красивий рассвет, як сонечко встає, море яке тихеньке.
Наталочка, ти мене чуєш? Не реагує. Валечка, війна. Наталочка, яка війна? Що за шутки? Вона: Валя, війна. Я хто? Китайці, американці? Ну, знала, що підтягнули, новини ж дивилася. Ну, побігла одразу в санаторій, бо санаторій наш дитячий в той час було понад 100 діток, хоч це була зима. Дітки віком від 3 до 18 років, їх швиденько евакуювали. Були домашні ті, у кого батьки є, а були такі, у кого батьків немає. Їх вивозили ми спочатку до Одеси, а потім вже по різних країнах їх евакуювали. Зараз переписуємось, дехто в Італії, дехто із старшеньких дітей в Польщі. Зв'язок підтримуємо. І всі питають, як, коли. Отак для мене почалась війна. 5 марта я узнала, що син мій пішов добровольцем. Будучи студентом строительної академії, мав захищатись уже, захищати диплома, все було готове. І пішов морський піхотинець в Одесі. І поки він там навчався, готувався до. Ще і встиг захистити свого диплома строїтельної академії. Нема відпустки, декілька разів був в командировці, і то так, хвилиночку бачились і все. Зараз нема зв'язку. Переживаю дуже. Молитвами, я думаю, все буде добре.
Морські світанки, санаторій, улюблену затоку Валентині довелося залишити 27 квітня, коли російські війська вдарили по мосту. Валентина жила неподалік, тож будівлі частково повилітав дах, вибило вікна. Влада рекомендувала евакуацію. В Одесі у Валентини залишилася дочка з онуками. Нещодавно вона навідувала їх. Тоді же побувала і біля санаторію, де раніше працювала.
Захожу і не пізнаю, це ж травень місяць, в цей час і одуванчики, і квіточки, і кустарники. А там вирва, глибока вирва, там, де було отрядне місце наше, там, де ми займалися ляльками, велика яма. А криші на клубі криші нема, вікон нема. Но на сцені наша ширма збереглась. Ви розумієте, все полетіло, скло кругом, а на сцені ширма. Ну, це як знаєте, от таке ствердження життя. Поїхала я далі в рідне своє село, в Кулєвчу, пішла на кладбище до батьків. Іду здалека, бачу, майоріють прапори, підхожу ближче. Свіжі могилки і читаю.
Мої учні, там четверо учнів лежать уже на кладовищі. У перший день війни на Чонгарі загинув Едік Іванов. Старіш. І взагалі так було не по собі. Коли бачиш це все по телевізору, коли бачиш новини, це одне. А коли знаєш, що ці хлопчики навіть ще сім'ї не утворили, діточок не зачали, а які ж розумні, гарні були. Щас Павлік Каркожа, поранення у нього дуже важке поранення, десь там на реабілітації теж такий. Він взагалі міг залишитись там за кордоном, де він працював в морському агентстві, коротше, в моря ходив. А він приїхав, пішов добровільно. Отакі жахи дома.
Під враженнями від відвідування Валентина написала вірша.
Дивись, лелеки. Це ж летять лелеки, додому повертаються здалека, на рідну землю, в Україну. Не знають бідолашні, що в руїнах село лежить розбомблене давно. Там пташеняток вивести їх воля. Не знають бо, яка то доля спіткала рідний дім, ставок і поле. В руїнах школа, пошта, дитсадок. Не чути більше голосу діток. Знесло ракетами гніздо і хати. У вирвах все, чи плакать, чи кричати. Дерев нема, де парк колись шумів. Тепер лише пеньки, опалені, німі, розкидані в пітьмі. А скільки нас розкидано по світу, від обстрілів спасаючи дітей, безсонних тих ночей, тривог, жахіть і лиха, у мріях вже торкаються дверей рідного дому. Нас таких багато, знедолених та у чужій хаті. А що птахи, мандрівники пернаті, птахам невидимі тривоги, і щовесни летять вони туди, де з висоти польоту ті дороги їм не замінять всі чужі світи. Невідомі лелекам небезпека, ключем небесним до крила крило, курличуть дружно, ще здалека, вертаючись в своє село. Своїм прильотом віру в нас вселяють. Знов запанує на землі добро. Повернемось і відбудуєм, твердо знаю. Та жаль, не всі повернуться в село.
Перші дні, коли я сюди приїхала, не хотіла ні їсти, ні пити, ні ходити, ні розмовляти, нічого не хотіла. Мене донечка, Іванка моя, так вдохновляє. Вона каже: «Мама, це ж не по-твоєму, це ж сидіть і горювати, це так не можна». Вона мене витягла. <laughs> Вона знайшла такі слова, які мене підстебнули, підняли і заставили. А тепер у мене є робота. Я дуже вдячна. Це група подовженого дня, це асистент вчителя. Тут і спортивні заняття, і артистичні, і, звичайно ж, уроки ми виконуємо. Учимось читати, писати, рахувати. І це мене підтримує.
І на цій новині я прощаюся з вами. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. І до зустрічі знову вже за тиждень.